Перший – це в нас досудовий механізм оскарження рішення згідно з нормами Закону України про звернення громадян. Для цього вам потрібно скласти скаргу, де вказуєте в даній скарзі, вказуєте, в якому органу, якому органу та якій посадовій особі ви адресуєте дану скаргу. Одразу важливий нюанс і для вас підказка. У самому рішенні про відмову у перетині кордону обов'язково буде вказано орган та посадова особа, до якої ви можете звертатися зі скаргою, а також вказується адреса, на яку вам необхідно буде надіслати скаргу. До прикладу, рішення про відмову у перетині кордону постановила посадова особа шостого Волинського прикордонного загону. Тоді ви оскаржуєте дане рішення цієї посадової особи безпосередньо до начальника шостого прикордонного загону. Далі. Також у скарзі треба зазначити ваші дані як скаржника, тобто прізвище, ім'я по батькові, ваша реєстрація, телефон, електронна адреса, якщо вона у вас є. Також вказуєте суть скарги, описуєте обставини справи, де, коли та на яких підставах ви хотіли перетнути кордон, яке рішення отримали та яким чином воно було обґрунтоване. Також обов'язково зазначаєте, що у зв'язку з прийнятим оцим от рішенням про відмову у перетині кордону порушується саме ваше право, право, зокрема, до прикладу, на здобуття вищої освіти, в тому числі право на вільне обрання закладу освіти в іноземній державі. Також ви повинні навести правове обґрунтування, чому ви маєте право на перетин кордону. У прохальній же частині ви зазначаєте про необхідність визнання даного рішення незаконним. Також обов'язково надаєте додатки і вказуєте, які документи ви подавали при перетині кордону, а також копію самого рішення посадової особи Державної прикордонної служби про відмову у перетині кордону. Треба також вказати дату та поставити свій підпис. Дату мається на увазі складання скарги.
Тепер ви хочете дізнатися, напевно, строк для подання цієї скарги, протягом якого терміну ви можете подати таку скаргу. Важливо врахувати, що строк для подання скарги становить взагалі-то, згідно норм закону, один рік з моменту прийняття рішення. Але, далі йде але, не пізніше одного місяця з часу ознайомлення громадянина з прийнятим рішенням. Фактично, з практики, рішення про відмову вам надають зразу, зразу ви з ним ознайомлюєтесь, тобто, пам'ятаємо, у вас є один місяць для подання скарги начальнику певної посадової особи, яка прийняла рішення про відмову у перетині державного кордону. Загалом пропущений строк в один місяць, мається на увазі, з поважних причин може бути поновлений. Скаргу потрібно подати до уповноваженого суб'єкта особисто або з використанням поштового чи електронного зв'язку. Відверто кажучи, раджу, е, якщо ви подаєте електронний, через електронний зв'язок, все-таки продублювати ще поштовим зв'язком. Тепер розглянемо строки розгляду вашої скарги. Відповідно до статті двадцятої Закону України про звернення громадян, звернення, у тому числі скарги, розглядаються і вирішуються не більше, в термін не більше одного місяця від дня надходження такої скарги, а ті, які не потребують додаткового вивчення, повинні розглянутися невідкладно, але не пізніше п'ятнадцяти днів з дня їх отримання. Якщо ж місячний термін, в місячний термін вирішити вашу скаргу не можуть, тобто неможливо це питання вирішити, тоді керівник відповідного органу безпосередньо або його заступники встановлюють необхідний термін для розгляду вашої скарги, але при цьому цей термін не може бути більший за сорок п'ять днів. Тобто розраховуйте, що вашу скаргу будуть розглядати тридцять днів, максимально сорок п'ять днів.